Доброго дня, мене звати Олександр Альохін, я старший продакт-менеджер компанії Huawei, і сьогоднішній вебінар буде стосуватися системи моніторингу FusionSolar. Це буде теоретична частина. Я розкажу, як моніторити, як створювати нову компанію, нового юзера, ну і далі ми пробіжимося по всіх функціях. Перше, що ви можете побачити, це основний екран. Якщо ви введете адресу eu.fusionsolar.huawei.com, ви потрапите сюди. Що ви можете тут побачити? Це QR-коди для застосунків, застосунок для iOS і застосунок для Android. Тут ви можете їх скачати. Поки що ми не заплановували перекладу, але я думаю, що згодом буде переклад, тому що ми готуємося до випуску нової версії, і якщо будемо перекладати, то тільки нову версію. Відповіді на питання будуть після вебінару, після презентації. Два застосунки, iOS чи Android. Застосунок називається FusionSolar App. Скачати його можна за цим QR-кодом. Якщо у вас немає аккаунта, ви можете створити його тут, натиснувши на Account Registration. Пишете назву вашої компанії латиницею, адресу електронної пошти, підтверджуєте, наприклад, так. Електронна пошта, вигадані електронні адреси, я не створюватиму новий аккаунт. І ось вам автоматично підтягується юзер з назвою пошти. Вводите пароль, вводите такий самий пароль, як підтвердження. Вимоги до паролю від 8 до 32 символів мають мати комбінацію великих літер, малих літер, символів і цифр. Це створено для того, щоб ви не створили надто простий пароль.
Паролі обов'язково мають бути однаковими. Далі вводите код верифікації, звичайно, собі капча. Натискаєте на галочку і натискаєте на Submit. Після цього вам прийде сповіщення на електронну пошту, і надалі ви підтвердите посилання і будете використовувати. Я натисну назад. На головному екрані ви також можете зайти на демосайт. Демосайт – це приклади установок, приєднані нашими партнерами і виведені в систему моніторингу. Зачекайте, будь ласка, він вантажиться. Таким чином виглядатиме екран установщика. Базова інформація, статус електростанцій, всі в порядку, сигнали про помилки чи аварії, критичних помилок аварій немає, є одна вагома, є одна мінорна і одне повідомлення, ну, точніше, повідомлення відсутнє. Єдине, що це середньої тяжкості помилка. І тут ви можете побачити список станцій. Можна зробити кількість більшою 5, 10, 15, 30, 50, зображених на одній сторінці. Фільтрацію можна зробити, ті чи інші додати чи прибрати поля, наприклад, статус, регіон, адреса, час приєднання до мережі, потужність сонячних батарей, кількість оптимізаторів, чи є акумуляторна батарея, метеостанція, поточна потужність, питома потужність кіловат-годин до кіловат-пік, енергія, згенерована за день, сумарна згенерована енергія, PR, Performance Ratio, наскільки ефективність електростанції, і сумарна ірадіація. Можна вибрати ті, які потрібно, і вони будуть показуватись. Решту можна скролити горизонтально. Ну, це станції, які дали дозвіл, ну і ви можете тут їх побачити. Дозвіл присутній для лише перегляду ви побачите тут діаграму по потоків енергії, параметри, показники, кількість згенерована 4,4 кВт, це маленька станція, навіть якщо це Іспанія, то все одно вже осінь. Вихідна генерація і є певне споживання, тут встановлений лічильник 600 Вт і генерація в мережу 615 Вт. Графік власного споживання і графік генерації в мережу. Станція не обмежена, генерує стільки, скільки генерує в мережу, решта йде на власне споживання. Помилки і діаграма. Якщо використовуються оптимізатори, тут можна переглянути зображення станції, фізичне і просто. Зараз, може, будуть тут оптимізатори, ось СЭС з оптимізаторами. Тут ми це і переглянемо. Встановлена акумуляторна батарея, заряджена на 98,5%. Наскільки я розумію, це батарея LG Chem, генерація в мережу і споживання 350 Вт. Батарея майже повністю заряджена, вона не заряджається, не розряджається. Можна подивитись потоки енергії. Буде видно зарядку батареї, розрядку батареї і таке інше. По оптимізаторах можна подивитись Plant Layout. Зараз він вантажиться. Зачекайте, будь ласка. Скоро буде готовий. Видно таким чином один оптимізатор на кожну сонячну батарею, інвертор, і по кожній сонячній батареї, по кожному оптимізатору можна побачити інформацію. Згенерована потужність 34 кВт години за день, 0,63 кВт години за день. Параметри по оптимізатору. І логічний вигляд, тобто фізичний, як воно розташовано, це логічний. Два стрінги по 7 оптимізаторів кожен. Генерація по кожному оптимізатору видна.
Добре, з демонстраційним екраном все. Зараз я залогінюсь у свій аккаунт і покажу станцію реально, як вона виглядає. Знову ж таки, це теоретична інформація, практична, як підключити, як налаштувати, буде дещо згодом. І це будуть відео, тому що, щоб не було зайвої води, вони будуть в коротшому форматі. Це екран Homepage. Тут лише одна сонячна електростанція, 3 кВт однофазна. Екран, як ви бачите, такий самий. В залежності від аккаунту ви можете додавати їх в свій і можете додавати в аккаунт ваших клієнтів. Головний екран виглядає так само. Є менеджер звітів. Можна створити звіт, наприклад, експортування, і можна експортувати статистику за певний період. Вересень, серпень, липень. Ну і ось табличка. Можна показати різні параметри, радіацію, теоретичну генерацію. Таким чином. По інвертору звіт, встановлена потужність, згенерована енергія, ККД і так далі. А менеджмент пристроїв. Можна кожен пристрій, можна ним керувати. Поставивши галочку сюди, можна віддалено змінювати параметри.
Параметри мережі, grid-код – це однофазний інвертор, тому вихід тут або між фазами, або фаза нейтраль. Параметри приєднання до мережі, перепідключення за напругами та за частотою. Також параметри реактивної потужності, компенсації відповідно до напруг. Параметри захисту. Рівень 1, обмеження від перенапруги. Рівень 2, обмеження від перенапруги. Я не рекомендую чіпати ці параметри, тому що підвищена напруга в мережах може бути шкідливою для користувачів і для сусідів. Параметри Feature. MPPT Multi-Peak Scanning – це функція, яка дозволяє при певній затіненості мати більшу генерацію. Яким чином інвертор сканує весь діапазон напруг, визначаючи локальні точки максимальної потужності та глобальні. Іноді може таке трапитись, що при затіненні MPPT алгоритм визначить локальну точку як максимальну, і через це генерація може бути меншою. Тут вибирається інтервал сканування, раз на 5 хвилин він буде проходити, і інші параметри. Ці параметри визначаються кодексом системи передачі, ну і, власне, grid-кодом. Сервер моніторингу, пристрій, обладнання підтримує не тільки приєднання до FusionSolar, а і до будь-якого іншого системи моніторингу. Обмеження потужності. 3 кВт інвертор може генерувати 3 кВт 300 Вт. Обмеження у відсотках, обмеження коефіцієнту потужності, реактивна потужність, можна задати криву для реактивної потужності, максимальна активна потужність в кіловатах і так далі. Ну, далі задання часу. В більшості випадків ці параметри вже не потрібно редагувати. При обранні грід-коду є сенс просто їх визначити. Якщо є затінення, можна поставити, наприклад, роботу з піками.
У вкладці Intelligent O&M для інверторів потужністю від 2 до 20 кВт можна проводити діагностику вольтамперних характеристик без додаткової ліцензії. На жаль, погода не дозволяє провести діагностику сьогодні. Параметри для станції вже задані. Конфігурація. Тут визначається тип сонячних батарей, для того, щоб система знала, що за сонячні батареї встановлені. І якщо погода достатня, це має бути 400 Вт на метр квадратний, мають бути сонячні батареї однакової чистоти, ну і час десь з 11 до 13. Ви вибираєте пристрій, робите назву задачі, тест 1, автоматично, не почищені. І якщо натиснути зараз, то система скаже, що іррадіація недостатня. Так, на жаль, погода сьогодні підкачала. Якщо погода достатня, впродовж хвилини буде проведене вимірювання, можливо менше, і впродовж 5-10 хвилин максимум буде доступний звіт з діагностики. І тут він буде представлений. Я показував в попередніх вебінарах, яким чином це виглядатиме. Ну, реальний статус на карті. Якщо ви установщик і у вас в системі моніторингу є декілька станцій, вони будуть відображені на карті. Поставивши тут галочку, вони, сонячні електростанції, будуть відображатися. Якщо є сигнал про помилку, вони будуть показані тут. Робота з помилками. Якщо трапляється помилка, буде фільтруватися тут. Задачі по обслуговуванню. Якщо велика кількість станцій, можна давати задачі по обслуговуванню на своїх колег. Я зараз швиденько подивлюся на питання, тому що одне питання дуже доречне. Чи є обмеження по кількості користувачів з адмінправами та правами звичайного користувача?
В параметрах системи можна призначити різних користувачів. Наприклад, одна станція може бути моніторена установщиком, або може бути моніторена користувачем. Є права користувача, є права інсталятора. Можна додати користувача, його назва, пароль, телефонний номер опційно, електронна пошта. Якщо ви робите станцію для свого клієнта, тут ви вводите електронну пошту для нього і компанію за необхідності. Ви можете ввести свою компанію, і він буде підлеглим. Вам потрібно отримати дозвіл. Я думаю, що усного достатньо, то ви клікаєте на галочку і створюєте нового юзера. Також можна створити шаблон для нових користувачів. Наприклад, користувач-власник. Так, ви можете створити новий користувач і дати йому ті функції, які ви хочете, щоб власник не зробив якихось змін непотрібних. Наприклад, можна обмежити управління пристроєм, ну і назвати якось інакше. Ну, можна зробити до 99, якщо я правильно пам'ятаю, кількість. Коли ви створюєте аккаунт, ви можете створити аккаунт під собою, запросивши установщика, якщо ви є установщиком старшої ланки, якщо у вас є дилери або, скажімо так, партнери, які очікують на вашу технічну підтримку, ви, створюючи аккаунт в юзер-менеджменті, створюючи юзера, ви вказуєте тут асоційовану компанію. Тут назву компанії ви вказуєте. А також при реєстрації нового користувача ви вказуєте назву компанії дистриб'ютора.
Так. Це експорт, точніше, бекап даних, менеджмент апгрейдів, можна додати оновлення прошивки, тип пристрою, версія необхідна. Ну і вибираєте. Якщо у вас немає необхідності оновлювати, ви не оновлюєте. Менеджмент ліцензій. Ну, для менших станцій, для менших потужностей не потрібна ліцензія. Для того, щоб робити діагностику вольтамперних характеристик на станціях більшої потужності, ліцензія потрібна. Так, по параметрам це все. Я думаю, що ми запишемо більш докладне відео, в якому буде процес налаштування від початку до кінця, щоб просто показати, пояснити, яким чином це відбувається. Це більш оглядове. Всім дякую, гарного дня, гарного бізнесу і слава Україні! Всім щасти!